Сьогодні гарний день, який Бог дав нам. Війти в Його присутність, і ми співали про це, війти в Його присутність і почути, що Він скаже для мене. Саме сьогодні це є важливим, прийти, щоб почути, що Він скаже для мене. Сьогодні це саме місце, тому що ми можемо сконцентруватись, наш зір, наші духовні вуха, для того, щоб чути, що Він скаже мені. Бо коли іноді бувають обставини, коли щось ми тіряємо якусь основу, да, таку з-під наших ніг, ми співали про це, коли уходить земля, коли ми не розуміємо, що відбувається в нашому житті, нам щось потрібне таке, знаєте, дуже сильне, могутнє, і це є наш Господь, Його Слово і такі важливі речі. Я сьогодні хотів би говорити на таку тему, як Бог гір та рівнин. Бог гір і рівнин. Перше Царств, 20 вірш, 20 розділ, 23, 27 і 28 вірші. Вельможі сирійського царя сказали йому: їхній Бог – це Бог гір, тому й вони нас перемогли. Але якби ми воювали з ними на рівнині, то, безперечно, ми перемогли би їх. Ізраїльтяни перелічили своє військо і, забезпечивши себе всім необхідним, виступили їм назустріч. Ізраїльтяни отаборились напроти них, як дві отари кіз. Тоді як сирійці вкрили землю. Мені подобається більше наповнили землю. Але знову до ізраїльського царя прийшов Божий чоловік і, звертаючись до нього, сказав: так говорить Господь. Оскільки сирійці кажуть, що Господь є Богом гір і він не є Богом рівнин, тому я передаю весь цей величезний натовп у твої руки. Ви зрозумієте, що я Господь. Ви зрозумієте, що я Господь. Бажання Бога. Бажання Бога, щоб ми всі з вами, дорога церква, друзі, хто в онлайні, щоб ми з вами зрозуміли, що Він є Господь понад усе. Ізраїль стикнувся з проблемою, це було за царя Ахава, царя Ізраїля, коли ворог Венат прийшов із Сирії і наповнив землю. Лихо прийшло в Ізраїль. Сирійці прийшли, вони не просто прийшли, вони просто наповнили собою землю. Все, що можна було бачити, да? Як ви собі уявляєте, наповнена земля. Це коли я виходжу, я загадую своє життя в Сараті, я виходжу зі свого двору, і все, що я бачу, це поля. Все, що я бачу, це просто вкрита земля чимось чи кимось. Як це сьогодні схоже на наші іноді обставини, коли ми виходимо, коли ми стикаємося з якоюсь проблемою, і вона вкриває усю просто землю, вона вкриває весь наш зір, вона вкриває все, що сьогодні ми можемо просто бачити, і володіє нашим зором. Візуал був дуже вражаючий. 127 тисяч війська оточили Ізраїль. Розлючений Вінат, цар Сірії, Він дає наказ оточити місто, взяти його в облогу. Ізраїль виступив назустріч цьому царю. Іначе була якась даже стратегія. Стратегія, вони поділили військо, але це військо, Библия нам каже, вони були такі дуже, я би сказав, смішні. Смішні в тому, що вони виглядали як дві отари кіз. Хтось вкриває землю і показує свою могутність, і те, як він приходить на цю землю, і хтось виступає проти нього, і вони просто такі маленькі, маленькі і маленькі. Логічний вопрос, а що це? Питання, да? А що це для такої кількості? Дві отари кіз. Але бажання Бога, воно залишається тим же. Бажання Бога. Він каже, я хочу, щоб ви знали. Я хочу, щоб ви знали, що я Господь. В цьому я бачу такі ревнощі Господа. Коли його не турбує багато речей, як ми це будемо робити, які там стратегії і так далі. Я просто хочу, щоб ви знали, що я Господь у твоєму житті. Через його ревнощі, дорога церква, сьогодні саме ми існуємо. Не тому, що ми такі гарні, сильні, приходимо на молитовні служіння, хоча це є важливими. Саме ревнощі Господа зберігає церкву вже 22 тисячі років. 2000 років. Саме його ревнощі постійно зберігають вірних людей. Ми любимо іноді привласнити собі якісь речі і сказати, що це я. Але давайте сьогодні просто согласимося з тим, що це Господь в нашому житті. І багато речей, які в нас є, це Господь. І Він робить не заради, може, нас, да, моєї якоїсь речей. Він робить заради свого ім'я, бо Він є Бог. І своєї слави Він нікому ніколи, ніколи не віддає. Щоб ви знали, що я Господь. Це його думка, це його бажання, щоб ви знали, що я Господь. Він є Богом гір і Богом рівнин. Це коли там, де важко, коли, може, іноді й добре. Він є Богом усіх обставин. Він є Богом складнощів і труднощів. Він є Богом гір і рівнин. Це територія його влади. Неважлива кількість війська, неважливо, де саме буде відбуватися бій. Якщо Господь за нас. Скажіть амінь. Якщо Господь за нас, яка різниця? В іншому просто немає сенсу. Якщо Господь за нас. Тому сьогодні до нас думка: Господи, на моєму ти боці.
Я сьогодні хочу, Боже, щоб ти був на моєму боці. Яка сьогодні моя позиція? Яке сьогодні моє становище в очах Бога? Добре, коли все нормально. Добре, коли я можу сказати: Господи, я зберігаю Твої заповіді, я роблю все, що необхідно в моєму житті. Це дає мені сміливість сказати: Господи, почуй мене. Прості слова, але в них багато сили. Господи, почуй мене в цей момент. І Господь, Він надає свою допомогу. Ми маємо тоді підставу і маємо сміливість для того, щоб сказати ці речі. Гордість сирійців і незнання, з ким вони мають справу, вона привела їх до поразки. Помиляючись у своїх судженнях, вони не бачать, як їх падіння наближається з кожним кроком. Ці люди не зрозуміли це того разу, і вони не зрозуміли цього разу. Іноді дуже жахливо, коли ми не бачимо, як в нас відбирається розум. Дуже жахливо, коли ми не можемо оцінювати правильно якісь речі. Дуже важливо, тому що коли вони не піклувались мати Бога в разумі, Бог зраджує їх. За те, що вони говорять, знаєте, є таке прям обурення Бога. За те, що вони говорять. І Бог каже: я доведу, що я Господь. Бог демонструє свою владу над цією великою кількості військових. Доречне питання і дуже важливо, в якого Бога я сьогодні вірю? Який мій Бог? Бог, який сьогодні може зберегти мене тільки там, за кордоном. Бог, який може зберегти мене тільки на Одещині чи може на Західній Україні. Бог, який може мене берегти тільки на деокупованих територіях чи окупованих територіях. Але щоб ви знали, він має абсолютну владу. Сьогодні ми ті люди, які переживають 90-й псалом в реальному житті. Сьогодні ми ті люди, коли ми можемо бачити, що Бог має абсолютну владу. Тому що хтось може поруч вмирати, але губитель, він проходить мимо мого дома. Він проходить мимо повз моїх дітей. Він проходить, тому що є хтось, хто має повну владу. Це коли один він проганяє тисячу. І це сьогодні є в нашому житті. Це є наш Бог, якому ми з вами служимо. Але щоб ви знали, іноді, коли ми стикаємось з проблемою, з якимись труднощами, коли руйнуються наші надії, Іноді ми опиняємось в такому невигідному становищі, але треба пам'ятати, що не найшвидшим дістається нагороди. Обставини приходять в наше життя, вони намагаються контролювати нас, наш зір і все, що є в нашому житті. Вони приходять, вони наповнюють собою всю землю, весь наш простір. Вони паралізують нашу віру. І ми починаємо дивитися не через Слово Боже, а очами страху, зневіри і депресії. Колись мені згадується історія, люди вийшли зі Словом Божим, люди вийшли з тою місією, ми підемо, подивимося землю. Вони пішли, подивились землю. Але коли вони повернулись, щось вони втратили. І вони кажуть, слухайте, ми бачили цих людей, вони були дуже дорослі. Ми були в очах їх, як сарани, по-російськи, як саранча. Вони втратили те слово, що могло їх, що їх рухало увесь їх час. Телесними очима ми можемо бачити лише безвихідність, тупик і Чорне море, яке бурхливе. Помітьте дії Бога. Поверніться назад, подивіться, що Бог зробив в нашому житті. Проаналізуйте, і ви побачите багато цікавого. Коли ми повертаємося назад, і ми дивимося, Господи, Ти зробив це, це, це в нашому житті. Це були речі неважливі. Але як часто ми забуваємо про те, що вже сталося. Давайте про це згадувати. Библия нам пише такі дуже страшні речі іноді. За те, що вони були неуважні до дій Бога. Давайте будемо з вами уважними до того, що відбувається в нашому житті. Нам потрібно заспокоїтись, зупинитися, тому що страх, він дуже робить погані речі, штовхає нас, забирає здравий розсудок, і ми чимось робимо якісь речі, які просто шкодять в нашому житті. Нам потрібно почути слово від Бога. Яке слово від Бога було тут? Я зраджу це велике військо. Це каже Господь. І з цим словом люди виходять для того, щоб отримати перемогу. Я зраджу це військо у ваші руки. Я хочу, щоб ви знали, що я не тільки Бог гір, я є Богом іще й рівнин. Це треба проголосити для нашого життя. Ізраїль, проголосивши таким словом, вони ходять навколо стін Ієрихону, і вони співають Богу. Проходить день, проходить два, три, чотири, щось не відбувається. Але приходить день, коли стіни, вони просто рушаться, тому що слово від Бога було для цього народу. Ви переможете, ви зможете це зробити. Він чує молитву свого народу, дає рішення і приносить перемогу. Тому що не військом і не силою, а Духом Божим ми отримуємо перемогу.
І стояли таборами одні напроти інших протягом 7 днів. Але з сьомого дня розгорілась битва. Ізраїльтяни розбили арамійців, знищивши протягом одного дня 100 тисяч піхотинців. А ті, котрі залишили, втекли у місто Афек, але несподівано на них рухнула стіна міста, поховавши під своїми руїнами ще 27 тисяч чоловік, решти зосталих. Перемога прийшла в народ Божий. Іноді сирійцям потрібно прийти в наше життя, щоб ствердити нашу віру, щоб ми з вами дізналися, що Він дійсно живий Господь в нашому житті. Іноді обставини, які приходять в наше життя, вони сприяють тому, щоб наші духовні вуха, вони просто чули слово від Бога. Ця історія навчає нас декілька важливих уроків. Гордість призводить до падіння. Сирійці прийшли, щоб завоювати, вони не ставилися до Бога неуважно, і вони принижували його і потерпіли поразку. Бог є володарем усього творіння. Його влада над усім, немає кордонів, меж, гор, рівнин, він володіє усім. Він чує і відповідає на наші слова і вчинки. Будемо уважні, коли ми говоримо, коли ми якось діємо. Віра і надія на Бога дарують силу і перемогу. Ахав, сподіваючись на Бога, отримав обіцяну перемогу. І прийшла перемога в Ізраїль. Нехай Бог благословить всіх нас пам'ятати, Він є Богом гір і Богом рівнин, різних обставин, але наша довіра до Нього повинна зростати кожного дня. Амінь.